Доброго дня! Сьогодні десяте липня двадцять другого року, і я із Бахмуту, і хочу вам розказати про один, про одну дуже цінну річ, яку мені передали декілька днів назад. Це фрагмент старовинного рушника. Передала мені його Комісарова Лариса Спірідонівна, це наша майстриня творчої майстерні «Оберіг». І її, їй він дістався від її подруги Веріної Ольги Семенівни. Ольга Семенівна тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження. І сама вона отримала цей рушник від брата, від брата її діда.